Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Авто Історія. Сьогодні хочу розповісти вам історію про автомобіль із НДР Wartburg. Бажаю вам приємного перегляду та хочу вас попросити підтримати канал вподобайкою та підпискою, адже вам не складно, а мені приємно. Автомобіль Wartburg має цікаву ідеологічну та технічну історію, тісно пов'язану з розвитком автомобілебудування в Німецькій Демократичній Республіці НДР. Ось коротка історія створення марки Wartburg. Історія створення автомобіля Wartburg. Витоки до Другої світової війни. Назва Wartburg походить від знаменитого замку Wartburg у місті Айзенах, Тюрингія, сучасна Німеччина. У місті Айзенах автомобілебудування почалося ще в 1998 році, коли компанія ДФГ, німецька автомобільна фабрика Айзенах, випустила свої перші машини. З 1928 року завод належав БМВ, і тут виготовляли автомобілі під цією маркою до 1942 року. Післявоєнний період та націоналізація. Після завершення Другої світової війни завод у Айзенасі опинився в радянській зоні окупації. У 1952 році націоналізоване підприємство отримало назву ВЕБ – Автомобільний завод Айзенах IVE. Тоді ж було вирішено створити окрему східнонімецьку марку, так з'явився Wartburg. Перші моделі Wartburg. Перший автомобіль під маркою Wartburg був представлений у 1956 році. Wartburg 311. Він був модернізацією довоєнної моделі IFA F9 і мав трициліндровий двотактний двигун об'ємом 0,0 літрів 9 литра. Автомобіль був відносно простим, надійним і зручним, і добре продавався як у НДР, так і за кордоном, особливо в країнах соцтабору. Подальший розвиток. У 1966 році з'явився Wartburg 353, який став найвідомішою моделлю бренду. Він мав характерний кутовий дизайн, трициліндровий двотактний двигун 1 літр, передній привід і міг розвивати швидкість до 120 км на годину. Ця модель вироблялася понад 20 років. Занепад і кінець виробництва. У 1988 році з'явився Wartburg 1.3, оснащений вже чотиритактним двигуном від Wolfsburg за ліцензією. Однак після об'єднання Німеччини в 1990 році виробництво стало економічно нерентабельним. Завод закрили в 1991 році. Завод в Айзенасі.
Стратегічне місце: місто Айзенах до війни було відомим промисловим центром. Тут виробляли не лише автомобілі BMW, але й мотоцикли та військову техніку. Після війни завод частково розібрали як репарацію для СРСР, але його швидко відновили завдяки стратегічній важливості. Це був один з небагатьох заводів УНДР, здатних випускати повноцінні легкові автомобілі. Технічна консервація. Інженери AWE довго працювали над модернізацією конструкцій, але в умовах планової економіки і браку ресурсів технології відставали від західних щонайменше на 15-20 років. Наприклад, двотактний двигун, який у Західній Європі вважали застарілим уже в 1960-х, на Wartburg використовувався до 1988 року. Виробництво велося за схемою: мало ресурсів, максимум результату, що змушувало інженерів бути дуже креативними. Wartburg у світі. Автомобілі експортувалися до понад 50 країн, зокрема у Фінляндію, Великобританію, Туреччину, Грецію, навіть до Африки. Для експорту в західні країни Wartburg оснащували покращеною обробкою, кращими фарами, сидіннями, а також антикорозійною обробкою. Такі версії називали делюкс. Концепти і нереалізовані моделі. У 1960-70-х роках інженери AWE створювали прототипи абсолютно нових автомобілів з передовими технологіями, але жоден із них не пішов у серію через втручання політичного керівництва НДР. Один із таких проєктів, Wartburg 355, мав бути повністю новим поколінням із сучасним дизайном та чотиритактним двигуном, але був відхилений. Зіткнення зі змінами після падіння Берлінської стіни. Після об'єднання Німеччини в 1990 році стало зрозуміло, що автомобілі Wartburg технологічно застаріли. Ніхто в об'єднаній Німеччині вже не хотів купувати прості машини без кондиціонера, з грубим дизайном і низьким комфортом. AWE спробував модернізувати виробництво, співпрацюючи з Opel, але це не врятувало завод. Останній Wartburg зійшов із конвеєра 10 квітня 1991 року. Цікаві факти. Wartburg був відомий своїм гучним масляним двигуном через двітактну систему.
Автомобілі експортувалися навіть у Західну Європу, що було рідкістю для машин із соцкраїн. У Національній Демократичній Республіці Wartburg вважався авто вищого класу порівняно з простішим Трабант. Спадщина Wartburg. Wartburg залишається символом епохи, пам'яткою інженерної боротьби за виживання в умовах планової економіки. В Айзенасі діє автомобільний музей, де зібрані унікальні моделі Wartburg, включно з рідкісними концептами та дослідними зразками.